Екс-президент Грузії Михейл Саакашвілі з'явився в палаці студентів з півгодинним запізненням, але очікування виправдались палкою промовою. Саакашвілі відразу повідомив, приїхав у Харків з зони АТО, де на власні очі бачив, як порушуються мінські домовленості. Пан Саакашвілі впевнений, в Україні немає етнічного конфлікту між мешканцями ДНР, ЛНР та іншими жителями. Конфлікт роздмухує третя сторона. Я які карадах хатоніпасвіта гранічі зони окупації. Я видел, что российские беспилотники глушат линии коммуникации. Я видел, что они обстреливают, своими глазами я видел, обстреливают из в эти территории. І нічого хорошого, то, що Путін не готується, це совершенно очевидно. Під час війни немає часу на лінощі, треба діяти негайно. Тому рецепт просування реформ від Саакашвілі – швидкість, впевненість, молодість. Так анонсував Міхайло реформу, яку готує в тому числі його землячка Екас Гуладзе правоохоронній системі. Перше, що вам покажуть, ви самі покажете, ось вот перша патруля поліції. Вона не бере взяток, вона вежлива, вона інтелектуальна, вона взагалі не похожа на ту, яка була. Це зараз Готується на кухні скоро це блюдо подадуть, падають, вам допадають після години у спілкування. З'ясувалось, студенти слухали уважно, адже деяким вдалося повторити ідеї політика майже слово слово. Реформи, які хочуть робити, то все таки нужно їх робити одразу і не бояться, не бояться этого. І очень важливо, що Много мало дяже привіється к управлінню, к змінні наша страни. Харків'янин Зураб Кірія, президент грузинської діаспори в Україні, вважає, досвід сакашвілі са треба застосовувати і втілювати, адже його рідна країна була занедбана, і ніхто не вірив, що команді Міхела вдасться змінити бодай щось. Когда він став президентом, дорог не було, света не було, є було нічого магазині. були пусті. Все було обшарпано, там чорні, старі. Я, як приїхав туди в 1997 році, у мене було таке відчуття, що Грузія пройшла якусь то війну, там пройшов смерч і все почернело. Після промови студентам екс-президент Грузії відправився на зустріч з харківськими бізнесменами, де продовжилась дискусія про реформи. Наталя Білокуди, Андрій Домовий з Харкова, спеціально для телеканалу Еспресо.